Кокосове молоко. Що, якби я вам сказала, що є простий спосіб підтримати кожну клітину вашого тіла, насолоджуючись при цьому чимось смачним? Сьогодні ми зазирнемо у світ кокосового молока. Не просто екзотичний напій, а справжній союзник вашого клітинного здоров'я. Багато хто додає його в каву чи чай для ніжності смаку. Але чи знали ви, що цим ви робите набагато більше, ніж просто покращуєте напій? Уявіть собі, кожна ложка, кожний ковток насичує вас цінними жирами, які є будівельним матеріалом для клітинних мембран, підтримує енергію та допомагає засвоїти важливі вітаміни. А якщо його добре збити, ви отримаєте ніжну, повітряну текстуру, яка перетворить звичайний смузі на вишуканий десерт. Але дуже важливо зробити свій раціон по-справжньому збалансований на клітинному рівні. Якщо цікавить, ви запишіться на консультацію, посилання у шапці профіля. Важливо не просто додавання якихось продуктів, а все харчування протягом дня. Тільки тоді це дасть вам здоров'я, самопочуття, енергію і збільшить тривалість вашого життя. До зустрічі!